Пане Стецький, вам запитання, що підштовхнуло Путіна зробити цю заяву, яка справді, ну, вона точно пройшлася усіма світовими медіа, і вона, її всі почули, на жаль, її всі почули, ніхто там, невідомо, які всі сприймають у світі по-різному, так, але те, що її почули, це факт. Чому він саме зараз це робить? Можливо, це наслідок того, що ми бачимо все ж таки метушливі процеси серед російських еліт таки відбуваються, і не так все там гладко і просто.
Ну, бачите, <clears throat> цю заяву Путін зробив після візиту Сі Цзіньпіня в Москву. І я думаю, я поділяю цю точку зору, що ця заява носить радше характер інформаційної атаки і такого психологічного нагнітання ситуації, яке спрямоване там з одного боку на внутрішню російську аудиторію, щоб показати, що все-таки е, <clears throat> Путін має самостійну позицію на міжнародній арені, з другого боку на обивателя західного, який впродовж минулих десятиліть був все-таки сильно наляканий цією ядерною загрозою. Путін хоче продемонструвати, очевидно, що він готовий на самі радикальні кроки. Я справді вважаю, що воно нічого не міняє, бо навіть теоретичне там сховище буде збудоване, не буде до першого липня, як вони заявляли, може й буде. Але ж центри управління цієї зброї, як і були в Москві, так вони і залишилися. Ну що з того, що туди навіть теоретично заїдуть ракети. Все це, ну, інформаційна прелюдія, яка, звичайно, ну, не може виключати такої ескалації, такого нагнітання ситуації, що колись щось інколи може і вистрілити. Ну, це тільки демонструє, мені здається, для Заходу це просто черговий сигнал, а може навіть і для Китаю тепер, що Путін є людина непрогнозована, недоговороздатна, і чим швидше з ним покінчити, тим краще. Думаю, саме так.
Тобто він міг собі так показувати таку невдоволеність процесом перемовин з Сі Цзіньпінем.
Так. Ну, десь так, і це, я думаю, цей момент має місце. А з другого боку, ну, Захід просто мусить дістав черговий аргумент в користь того, що не можна затягувати всю цю історію з, і покінчити з Путіним якомога швидше. От мені здається, саме так треба читати, мають бути прочитані от подібні погрози Путіна на Заході.
Тарас Стецьків, вам слово. Китай готується до війни, Сполучені Штати Америки так виглядає до виборів. Якось це все впливатиме на нас, Україну?
Так, ця обставина впливатиме. Ну, я хочу два слова стосовно ситуації навколо Києво-Печерської лаври. Я все-таки сподіваюся, що українська влада швидко зліквідує ці залишки руського міра на території нашої столиці.
Угу.
Кращого моменту годі шукати. І тут слабинки давати не можна.
Мгм.
І я думаю, що як тільки ситуація вирішиться з переходом Києво-Печерської лаври в руки законного власника, віряни дуже швидко послідують і перейдуть в лоно Української православної церкви України. А ось що стосується тієї обставини, яка виникла в березні, стосовно намірів Китаю сформувати навколо себе коаліцію сателітів і підлеглих, і тут мова не тільки про Росію, і не тільки про Іран. Ми всі бачимо наміри втягнути в цю всю історію Саудівську Аравію. Я думаю, буде боротьба за Індію. Таку коаліцію глобального Сходу на противагу коаліції Заходу на чолі з Сполученими Штатами Америки. Так от ця обставина, мені здається, буде мати вплив на перебіг російсько-української війни. І я вважаю, що такі наміри Китаю, вони повинні спонукати колективний Захід, передусім Сполучені Штати Америки, до якомога швидшого і прискореного постачання всієї необхідної зброї в Україну. Тому що тепер затягування цієї війни шкодить не тільки Україні, воно починає шкодити і Сполученим Штатам Америки, і Заходу, і західному ліберальному порядку як такому. Тому що не можна дати Китаю можливості тягнути цю війну, підживлюючи Росію, і таким чином е- здобувати все більші і більші позиції – геополітичні, воєнні, там економічні і так далі і тому подібне. І ця обставина повинна не тільки заставити, бо на Заході була концепція, вона ще й зараз панує, що Росія розглядалася як яка така противага Китаю. Надіюся, що візит Сі Цзіньпіня і останні домовленості сильно вдарили по адептах цієї концепції, які містяться так само їх представники в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Так ось, тут мова йде не тільки про те, що Україні треба дати якомога швидше <clears throat> зброю, щоб вона отримала військову перемогу над російською армією, бо це зруйнує плани Китаю в значній степені. А йдеться і про те, що Захід собі повинен поставити за ціль і зміну політичного режиму в Росії, оскільки Путін ложить всю Росію під Китай. І є ще третя ціль, яку Захід ніяк не хоче бачити. Він просто закриває очі, а ця ціль буде стояти, що внутрішня трансформація Росії в бік її виникнення на її уламках низки суверенних держав, це є те, що є в інтересах і України, і Заходу. Тому що е, одне діло, коли е, теперішня Росія на чолі з Путіном стає васалом Китаю, а друге діло, як себе поведуть ті держави, які виникнуть на уламках російської теперішньої імперії. Далеко не факт, що всі вони попадуть в орбіту впливу Китаю. Я думаю, що значна частина цих нових держав вибере собі іншу геополітичну орієнтацію. Так от я хочу сказати, що Захід зараз, і мені вже здається, що В окремих своїх заявах держсекретар Блінкен про це вже натякає. Захід зараз мав би і має, я впевнений, що він розвернеться рішуче в сторону е, нанесення воєнної поразки Росії, розгрому російської армії і е, в бік е, зміни політичного режиму в Росії на чолі з Путіним як однієї з цілей цієї війни.